Це може змінити кардинально ваше життя. Три психологічні коучингові вправи, які перевернуть вашу свідомість. Отже, правило номер один. Вийми гвоздь зі своєї голови. Тобто те, що тобі зараз в твоєму житті заважає. І це про будь-що, про відносини, про роботу, яку ти не любиш, про справи, які тобі не подобаються. Те, що тобі заважає, вийми цей гвоздь прямо зараз. І спочатку тобі буде неприємно, боляче, але потім буде краще. Два. Усвідом, де твоя енергія. В чому з того, що ти робиш щодня, ти відчуваєш найбільше своєї енергії. І роби саме це. Проаналізуй, ким ти хочеш бути в житті, ось випиши всі ці пункти, хто ти. І подивись, де там твоя енергія, відчуй себе. І три, не зволікай, роби все це прямо сьогодні. Ніколи завтра не буде. Тільки сьогодні робиш, отримаєш результат і сьогодні, і завтра, і все життя. І воно змінюється. Перевірте.